Стас, привіт.
Привіт.
Розказуй, який в тебе був настрой на вихідних. Про що мріяв?
Не знаю.
Мріяв про робочий тиждень, продуктивний.
Продуктивний так, про продуктивний прийом.
То які плани в тебе на цей тиждень?
Масштабний.
Дуже хорошо сказав, молодець. Міша, плани на цей тиждень?
Да. План цей тиждень купити три машини. План цей тиждень.
Угу. А ще які?
А ще? Ну, не знаю там. Купити щось прям дуже класне для клієнта вниз ринка. Це прям буде ідеально.
План на цей тиждень.
Ой, ой.
Покрасилась.
Зустрітися з Олексієм, своїм клієнтом, який вже у нас триває дві неділі, ми не можемо зустрітися, і на цьому тижні точно буде зустріч.
План на цей тиждень.
Работать.
Людина буде багато працювати. Вікторія. План на цей тиждень.
Вам купити самі файні машини?
План на цей тиждень.
Виграти багато автомобілів.
План на цей тиждень.
Поспать, да. Поспать.
Продуктивність в тебе, ну, на уровні. Хорошо. План на цей тиждень.
Виспатись і купити пару машин.
Е, Коротше, в наших менеджерів е, плани різні, як ви зрозуміли, але в більшості план один – придбати вам вигідні, гарні автомобілі. Пишіть, B N C Auto Logistics нам довіряють.